Пацики, а що ви робите?
Та як що? 13-го в цю суботу виступ. Ти що? Все, ну доставай.
Що за
Загорська 177, майданчик Іларіон. Виступаємо 13 числа. Давай, іди собирайся. Привіт, звірі! Гурт Excess Dose запрошує вас на благодійний концерт, який буде присвячено до Дня міста.
Який відбудеться в цю суботу о 17:00.
Майданчик Іларіон, мотоклуб на Загорській 177.
Приходьте.
Чуєш, а нащо ти взяв вогнегасник?
Бо там буде спекотно.